Привіт! Сьогодні у нас буде з вами інтервальне тренування. Ми зробимо з вами десять вправ. Кожну вправу ми виконуємо сорок секунд і відпочиваємо десять секунд. Ми зробимо одне коло, але якщо у вас є час, ви можете зробити, потім ще раз вімкнути це відео, зробити два кола або навіть три кола. Приготуйте, будь ласка, гантелю вагою два кілограми, можна навіть більше, і пляшку з водою. У мене півтора літра, але ну, якщо ви зовсім-зовсім початківець, можна півтора, але якщо ви вже трошки займаєтесь, то беріть щось таке посуттєвіше. Я вмикаю таймер і ми з вами почнемо. Перша вправа у нас будуть присідання. Ми ставимо широко ноги, носки дивляться вперед, гантелю взяли двома руками. І працюємо. Ми сіли і встаємо, піднімаємо руки. Сіли і піднімаємо руки. Тільки назад ось так не заводимо їх. Раз. І встали. Спину не прогинаємо. Старайтесь зробити глибокий присід. Дивіться, щоб коліна вперед не уходили. Дихаємо. Вдих, видих, вдих, видих. Робимо останній раз. Опускаємось на четвереньки. Швиденько, бо у нас лише десять секундочок. Руки під плечима, ноги на ширині плечей. Лівою рукою заводимо гантелю назад і поклали її посерединки. Правою назад, поклали посерединки. Руку в лікті не згинаємо. І максимально назад заводимо руку. Це вправа нам трошечки дасть відпочити від попередньої, але тут вже працюють руки більше, спина. Закінчуємо. Залишаємось в упорі на колінах. Якщо чутливі коліна, можете якийсь килимок підкласти. Гантельку тут тримаємо. Піднімаємося, обкрутили гантелю вокруг голови, сіли. Піднімаємося через другу сторону, обкрутили, сіли. І таким чином працюємо. Робіть таке велике коло навколо голови, щоб у вас хорошо включались в роботу м'язи рук, спини, відчуйте лопатки. Амплітудні такі рухи, не скромнічайте.
Наступною вправою у нас буде прес. Ми будемо е, лежачи на килимку робити. Уже лягаємо швиденько. Ноги зігнути в колінах, руки за головою. Ми скручуємося лівий коліно, лікоть до правого коліна, правий до лівого. Така скрутка. Якщо вам тут дуже легко, ви можете випрямляти ноги і не ставити ноги на підлогу. Це такий більш ускладнений варіант, більш простий. Стопи на полу і тянемося коліном до ліктя. Працюємо, працюємо. Наступна вправа у нас буде пліє. Потрібно буде швиденько встати і взяти гантелю. Попереджаю, щоб були готові. Швиденько піднімаємось. Гантельку взяли двома руками, ось таким чином. Ноги широко, носки розвернули. Сіли, встали і працюємо також руками. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Молодці. Наступною вправою у нас буде планочка. Нам потрібно буде покласти гантелю і швиденько стати в планку. Закінчуємо, гантелю кладемо. Планка і робимо скалолаз. Якщо ви новачок, просто стійте в планці. Якщо ні, коліно до протилежного ліктя. У нас двадцять п'ять, двадцять чотири секунди залишилось. І залишилось всього чотири вправи ще зробити. Давайте, не здавайтесь. Ще п'ять, чотири, три, два. І ми встаємо. Зразу ж беремо гантельку. Гантелю беремо двома руками. І ми робимо такі широкі кроки. Зробили крок назад, підняли руки. Крок назад, штовхнули руками гантелю. Раз. Чергуємо права, ліва нога.
Наступною вправою у нас буде прес. Ми знову будемо лягати на килимок. Залишилось п'ять секунд. Робимо до кінця. Гантелю поставили. Лягаємо на підлогу. Нам треба буде розкрити ось так руки. Широко, широко, широко. І обнімаємо одне коліно, опустили, і друге коліно. Вверху видих. Працюємо. Наступну вправу нам потрібно буде встати і взяти в руки гантелю. Піднімаємось, швиденько беремо нашу гантелю. Ноги стоять на ширині плечей. Живіт підтягнутий. Гантельку передаємо, назад передали, вперед цією рукою взяли. Просто по колу передаємо собі гантелю. З правої руки в ліву, з лівої руки в праву. Це вже така вправа більш простенька. І тепер через другу сторону так само. Е, уявіть, що ваші руки начебто коло описують вокруг тіла, і це коло має бути таким великим. Це у нас остання вправа, майже остання, тому що ще залишилась одна, а вона у нас така простенька. Чудово! У нас остання вправа. Нам потрібно стати з вами на четвереньки. Це вже така більш вправа на розслаблення. Ми прогнулись, зробили вдих, округляємо спину, робимо видих. Переходимо в позу гори, стопи на підлогу, п'ятки тянемо на підлогу, плечі розкриваємо, макушкою тянемося в пол. І знову кошка. Вдих, прогнулись. Видих, кругла спина. Спокійно працюємо. Тут ми вже не поспішаємо, тут у нас акцент на витяжінні м'язів, на розслабленні. І залишаємось стояти на стопах, круглою спиною піднімаємось.
Якщо у вас все вийшло зробити, приділіть ще десять хвилиночок, зробіть ще одне коло або ще два кола, щоб у вас вийшло прям повноцінне тренування. Ну а я, як завжди, нагадаю, що ви можете доєднатись до онлайн-клубу тренувань, де ви будете отримувати в такому ж форматі, як і це тренування, кожного тижня новенькі. Це буде кардіо, силове і йога. Тобто за тиждень ви отримаєте три тренування по тридцять-сорок хвилин. Робите їх в зручний час. Також ви отримуєте доступ до каналу з інформацією про те, як потрібно харчуватись, щоб ваша вага знижувалась або трималась на відповідному рівні, щоб ви почувалися здоровою. Також на каналі є ранкові руханки, прості рекомендації щодо вашого способу життя. Якщо вам хочеться долучитись до такого клубу тренувань, пишіть мені в Директ або в Телеграм, і я вам надішлю інформацію, як це зробити. Вартість абонементів ви бачите на екрані. Якщо вам все підходить, зустрінемось на наступному тренуванні. Пока!